Вправа чотириста шістдесят два. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Нам треба спростити спочатку вираз двадцять п'ять ікс, що множиться на чотири ігрек. Давайте будемо його спрощувати. Пишемо двадцять п'ять ікс, що множиться на чотири ігрек. І це дорівнює. Цей вираз можна так записати, як двадцять п'ять, що множиться на чотири, а потім усе це можна помножити на ікс ігрек. І це дорівнює. двадцять п'ять помножити на чотири, це буде сто. Так? Ну, а потім помножити або просто дописуємо ікс, ігрек. Все, ми вираз спростили. Ну, а тепер нам треба знайти значення цього виразу. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Пишемо, якщо х дорівнює дванадцять, y дорівнює одинадцять, то тоді наш вираз сто ікс ігрек буде дорівнювати сто, що множиться, замість х ми пишемо дванадцять, що множиться, а замість y одинадцять. Помножити на одинадцять. Так, і це дорівнює. Ну що ж, на сто то просто помножити, але між собою треба дванадцять помножити на одинадцять. Тут е, найпростіше, напевно, записати це так, що це дорівнює сто, що множиться на дванадцять, а одинадцять записати як десять плюс один. І це дорівнює. Давайте запишемо. Дорівнює. Пишемо сто, що множиться. Ну, а тепер у дужках ми можемо дванадцять спочатку помножити на десять. дванадцять помножити на десять, а потім дванадцять помножити на один, плюс дванадцять, що множиться на один. І це дорівнює сто помножити. Тепер у дужках дванадцять помножити на десять – це сто двадцять, а додати дванадцять на один – це буде дванадцять. І це дорівнює. Це буде сто, що множиться. сто двадцять плюс дванадцять – це буде сто тридцять два. І це дорівнює. сто помножити на сто тридцять два, це після сто тридцять два треба поставити два нолики, це буде тринадцять тисяч двісті.
Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Переходимо тоді до другого завдання. Так, нам треба спочатку спростити вираз вісім ка, що множиться на сто двадцять п'ять це. Пишемо вісім ка, що множиться на сто двадцять п'ять це. І це дорівнює. Це ми можемо записати як вісім, що множиться на сто двадцять п'ять і що множиться на ка це. І це дорівнює. Ну, це буде тисячу. Напевно, щоб було зрозуміліше, ми запишемо це як чотири, що множиться на два помножити на сто двадцять п'ять і помножити на ка це. І ще раз, ми вісім написали, що це чотири, що множиться на два. Тепер два помножити на сто двадцять п'ять, це буде двісті п'ятдесят. І це буде дорівнювати чотири, що множиться на двісті п'ятдесят і множиться на ка це. І це дорівнює чотири на двісті п'ятдесят, це буде тисяча. Пишемо ка це. Добре, ми спростили цей вираз. Ну а тепер треба знайти його значення. Записуємо тоді, якщо К дорівнює п'ятдесят вісім, так, а С дорівнює вісім, так, то наш вираз тисячу ка це запишеться в такому вигляді, як тисячу, що множиться, замість К пишемо п'ятдесят вісім, що множиться, ну а замість С пишемо вісім. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят вісім помножити на вісім це буде складно в будь-якому випадку, тому найбільш просто його просто стовпчик перемножити. Отже, давайте п'ятдесят вісім помножимо на вісім. Пишемо п'ятдесят вісім помножити на вісім. Множимо. Так, вісім на вісім це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. п'ять на вісім це сорок, плюс шість – сорок шість. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати тисячу, що множиться на чотириста шістдесят чотири, і це дорівнює, переносимо, і це дорівнює чотириста шістдесят чотири тисячі, тому що треба дописати три нолики. Так, ну що ж, вираз ми спростили, ну і знайшли значення цього виразу. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми спочатку спрощували вираз, а потім знаходили його значення. На цьому вправу завершено.